Ось так у залі Коломийської філармонії розпочала свій виступ знана в Європі вокалістка Олена Андросюк. Вона родом зі Львова, після завершення консерваторії кілька років працювала в Кракові. Каже, що має гарні спогади про той час.
Я мала таку тугу за всім новим. Я хотіла пожити за кордоном, побачити, як люди живуть, повчитися. І я вважаю, що я трошки досвіду набралася. Я навчалася в Кракові в музичній академії імені Пендерецького. Це прекрасне місто, це теж місто побратим Львова. Я з великою теплотою в серці згадую мої часи там, бо це були приємні студентські роки.
Опісля Олена почала ще більш активно удосконалювати свою виконавську майстерність, і доля привела її до Норвегії.
На даний час я фактично живу на дві країни – Україна і Норвегія. Я повертаюся і підтримую, і серце рветься додому, тому це не перший візит.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук каже, що йому доводилося спільно концертувати із Оленою Андросюк, тому й вирішив запросити її до міста над Прутом.
Коли я дізнався, що вона буде деякий час в Україні, саме у Львові, бо вона львів'янка, яка вже довгий час мешкає в Норвегії з чоловіком і співає в тій частині земної кулі, то я подумав, якщо вона буде тут, то я би дуже хотів, щоб виступила в Коломийській філармонії Оленка, тому що має прекрасний голос і навики, і тому це буде цікаво глядачам.
Співачка каже, що мала вже 5 чи 6 концертів в Україні, однак це перший з початку війни. До нього співачка готувалася ретельно.
Я би дуже цього хотіла. Мені треба, напевно, трошечки удачі і Божої ласки, але я би дуже хотіла мати концерти і у Львові, і в Києві, і я дуже на це сподіваюся.
Співачка ж зізналася публіці, що цей концерт для неї був особливим, бо всі дороги ведуть додому, і тут співати завжди легко. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».